Тарас Григорович Шевченко, "Хустина". Чи то на те Божа воля, чи такая її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселя, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали, в поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроводжала три поля, 3 милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита, тілько й слави козацької сіделечко крите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася, прибиралась, щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи.
Несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.